Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо варити неймовірну манну кашу по рецепту моєї куми. Не заморського кухара чи бабусі з Туреччини, а куми з Полтавщини. Супер каша! Молоко ставлю на вогонь і не відходжу. У мене літр домашнього молока. Дивлюся, щоб не пригоріло, щоб не втекло, помішую і стою біля плити. Отаку плівочку в сторону, щоб видно було, коли почне булькать. Я зарані підготувала манку. На літр молока взяла шість столових повних ложок манної крупи. Я хочу, щоб манна каша була така густенька. А також буду додавати пів чайної ложечки солі і десь чайну ложку ванільного цукру. Молоко закипає, тому тут же помішую швиденько молоко і поступово всипаю нашу манну крупу. Мішаю і всипаю. Отак, не припиняючи. Щоб не було грудочок, треба весь час помішувати кашу. А якщо раптом у вас з'явилися грудочки, не догледіли, нічого страшного, перебийте блендером, буде все нормально. Каша зварилася, насипаю в порційні тарілочки. Ви помітили, що я до цієї каші цукру не додавала, лише ванільний цукор. Мені цього достатньо. Якщо вам мало, додайте ще цукру, але якраз весь секрет в тому, щоб ця каша була не солодка, а солодощів вистачає від молока і від е, ванільного цукру. Так, наводимо красоту, все зайве витираю паперовою серветкою. Беру заморожені вишні. У мене так небагато тут трошки, десь грам сто п'ятдесят. Можна взяти будь-які ягоди, які ви любите, або компот консервований, який у вас є вдома. Заливаю півтора е, чашки, такі півтори чашки, додаю е, води, звичайної холодної, і столову ложку цукру, перемішую все. Також додаю чайну ложку ванільного цукру. Тоді смак вишень розкривається. Компот ставлю на вогонь, варю. Цукру маловато, тому додаю ще одну столову ложку. Поки компот вариться, я беру дві столові ложки кукурудзяного крохмалу, можна картопляного, заливаю пів склянкою холодної звичайної води. Все ретельно перемішую. Розчин крохмалю заливаю в киплячий компот, перемішую. Хай закипить. Закипів кисіль, відставляю в сторону.
Кисіль знімаю з вогню і перемішую його, щоб не утворилася плівочка зверху. Трохи охолов кисіль, розливаю по тарілочкам із манною кашею. Манна каша уже затверділа, охолола. Стараюся, щоб в кожну тарілочку і вишні потрапили. В вашому дитинстві була така манна каша? Я чомусь такої не пам'ятаю. Може, тому що я не ходила в дитячий садок, а моя кума в дитячому садку їла таку кашу. І вона мені розказувала про цю кашу, і мені так схотілося і собі скуштувати таку кашу. У них така каша з киселем називалась пудінг. Все готово, отака красота. Треба скуштувати. Я думаю, що це дуже смачно. Колись в дитинстві я ніяких каш не їла молочних, а зараз чомусь люблю, от тим більше таку манну кашу. А ну що тут? М-м, хіба ж це каша? Це ж не каша, це десерт. М-м, як же це смачно! Як на мій смак, в манну кашу не треба додавати цукру. Достатньо отак, вона така нейтральна, а кисіль солодкувато-кислуватий. І це таке поєднання м-м, неймовірне. Звичайно, можна зварити кисіль не обов'язково вишневий. Зваріть такі, які ви любите, з тих ягід, які у вас є. Я думаю, що це теж буде дуже смачно, не обов'язково з вишень. А також така каша буде улюбленою для ваших дітей і внуків. Смачного! Дякую, що були разом зі мною. Готуйте, смакуйте, на все добре, будьте здорові!